Добрий день, журі інтернету Олімпіади «Крок до знань». Мене звати Олександра Кремена і тема мого проекту «Цікаві факти про ахатини». Хочу познайомити вас з нашими шкільними улюбленцями ахатини. Факт номер один. Я, ахатини є однією з найбільших наземних равликів у світі. Вони можуть виростати від тридцяти сантиметрів у довжину і важити понад двісті п'ятдесят грамів. До речі, нашим равликам два роки, їхня довжина чотирнадцять сантиметрів. Факт номер два. За гарним доглядом равлики можуть жити від п'яти до десяти років. А чи знали ви, що ахатини не мають статі? Вони гермафродити, тобто кожен равлик має чоловічі і жіночі органи. Равлики можуть відкласти яйця без партнера. Факт номер чотири. Їхня довжина, їхня середня швидкість всього один міліметр за секунду, тому їм потрібно багато часу, щоб подолати навіть невелику відстань. Факт номер п'ять. Слиз цих молюсків застосовується в косметології для виготовлення кремів, що симулюють виробництво колагену. А чи знали ви, що у равликів є зуби? У них приблизно двадцять п'ять тисяч мікроскопічних зубів, які допомагають їм перетирати їжу. І, звісно, ахатини всеїдні гурмани, їдять фрукти, овочі, листя, траву, а іноді навіть папір і картон. Факт номер сім. Равлики глухі, вони спілкуються дотиком. Ви бачили ці, ці ріжки? Це їхні очі. Вони можуть бачити предмет на відстані один сантиметр. На цьому все. До нових зустрічей.